Стожинецькою місцевою прокуратурою спільно з Стороженським відділом поліції та Стороженецьким районним відділом ОСБУ проведено санкціоновний обшук одного з приватних підприємців району в рамках розслідування кримінального провадження за фактом незаконного вирубування лісодеревини. в ході якого було встановлено значить, лісодеревину, яка без відповідних бирок державного зразка та відповів без привідсутності. Документів, які підтверджують походження цієї лісодирини. Крім того, встановлено, що на частині лісодоровини наявні бирки державного зразка, однак, скориставшись офіційним сайтом Державної лісової агенції, встановлено, що відомості, які зазначені на бирки, не відповідають фактичному об'єму та розмірам лісодоровини, яка перебуває на складі пелерами. Крім того, в ході обшуку виявлено ряд бирок які не, не перебували на лісодеревині. На даний час триває досудове розслідування, в ході досудового розслідування буде встановлено законність походження цієї лісодеревини. Хочемо зазначити і привести приклад, що в транспортних засобах були вилучені отакі пачки бирок. Ми бачимо, це в одному транспортному засобі, і ці другі були вилучені в другому транспортному засобі. Деякі з них от, йдуть по порядку. Можна побачити 27, 28, 29, вони складені по порядку. А деякі не йдуть по порядку. Тобто вони набиті, скоріше за все, вже з деревини зняті. Враховуючи, що ці бірки були в транспортних засобах, будемо перевіряти, як вони тут туди попали і з якою метою вони там знаходилися. На даний момент ми знаходимося на території Паларана де є декілька станків для того, щоб розпилювати дану деревину, і ми бачимо, що знаходяться колоди ялиці. Є також значить, дерев... лісоматеріал. Значить, надалі хочемо вам продемонструвати, що знаходиться за межами даної пілорами. В багатьох випадках власники і особи, які займаються розпиловкою і переробкою лісодервини, розміщують лісодервину, яка має сумнівне походження за межами своєї території, яка не обслуговується. Це саме ми виявили в даному випадку і продемонструємо вам зараз. Ми бачимо склад лісу деревини, ми бачимо, що на деяких з цих дерев знаходяться бірки, і є також, на яких немає бірок. До прикладу, для того, щоб ми впевнилися про те, що чи відповідає, чи не відповідає це бревно Значить, до прикладу, беремо оцю бирку. Ми бачимо, що є трошки зламаною і е, перевіряємо її по е, державному сайту «Укрпорет». значить номер 071 98 20 2074. 071 98 20 74 Покажи їм, прочитай. Значить, дана, з даним номером Черневецьке ОУЛ МГ, Сторожнецьке і їживське лісництво. Продукція пиловник, порода ялина, сорт третій, діаметр 19, довжина 6. Ну, ми бачимо, що навіть якщо ми замірюємо, будемо мати діаметр в цьому кінці 69 майже 70 см. Значить, давайте перевіримо ще одне. 0,71 98 21 01 98 20, 21 01 Під даним номером облікована Продукція пиловник, порода ялина, сорт третій, діаметр 14, довжина 5. Ну, ми бачимо, що діаметр має 58 см. Тобто, це свідчить про те, що коли ці бирки видавалися підприємцю, то вони були закріплені за іншим матеріалом. Давайте подивимось вибірково що є з цієї сторони тут ми бачимо, що є значить, у нас лісодеревина без збиру, є лісодеревина з збирками. Ну, до прикладу, будь які яке ви зажидаєте, можемо подивитися. От, якщо бажаєте, це так. Яке? Значить, 0,61, 95, 60 15. У нас 5, 6, 0, В Даним номеру обліковано половник порода ялина 43, діаметр 34, довжина 6, об'єм 0,5 кубічних. Ми бачимо 60 пункт сантиметра. Йдемо далі. З цієї сторони ми бачимо відрізані кінцівки деревини. Зазвичай особи, які займаються незаконним виробкою деревини з лісів, відрубають ці кінці для того, щоб проблематичніше потім було встановити і порівняти з пнем, який залишився на місці, і прив'язати дану деревину до місця виробки. деревин на деяких матеріалах і у нас позначки. От, наприклад, прикладу, беремо оцей чіп, значить, перевіряємо його 0,54, 0,0, 51,57. Пересорти не завантажується завантажувати да, сюди, завантажуватися. Значит, на ньому написано 43. Тишник здесь. Сорок два. Значить, під даним номером 054205157 обліковано пиловник, порода ялина, 43, діаметр 19, довжина 6, об'єм 0,212 метрів кубічних. Можемо перевірити. Більш ділову От. Ну, Беремо оце до прикопи. 0,54. 0,54.051. 38 Зв'язок просто поверх назов, значить, під даним номером. 0,54205138, облікована порода ялина, сорт не вказано, діаметр 22, довжина 6, об'єм 0,28 метрів Значить, Бачимо 56-57 см. Тобто знов невідповідність. Ідемо далі. пересічної деревини. І знову бачимо, є деревина як без бирок, так і деревина з бирками. І беремо будь-яку з них вибіркову, ну, до прикладу цю, і перевіряємо. Віталій Дмитрович, 0,54, 0,0, 50, 10. 154205010 Згідно з сайту Укрфорест, За даним номером обліковано порода ялина, продукція пиловник, 41, діаметр 29 довжина 6. Бачимо, що діаметр в даному випадку 43 см. Виходячи з цього всього, можна зробити поки що висновок про те, що е, дійсно ці бірки е, видавалися офіційно. Вони були закріплені на деревині, яка відпускалася державними підприємствами, але не відповідає діаметр тому, який відпускався першочергово. Значить, в ході проведення більш детального огляду провели території під час, проведення, під час забезпечення охорони громадського порядку, нашими співробітниками ще в одних хащах було виявлено ще декілька ще одне місце, де знаходилась лісодеревина без бирок. Прошу слідувати за нами. Ми знаходимося на околиці села, непримітне місце, ніхто не звертає увагу, але нами було виявлено От ця деревина, яка знаходиться тут, яка поміщує і прихована до ока правоохоронців. Бачимо, що ні на одному з цих ні на одній деревині немає ніякої бірки, яка б могла свідчити про якесь законне походження з даного лісу. Бачимо сліди від вантажного автомобіля, який сюди завіс. Дана деревина також буде звідси вилучена, поміщена на відповідальне зберігання до прийняття рішення згідно з законодавством по кримінальному провадженню. На даний момент ми знаходимося в одному з цехів вказаної пилорами, де ми бачимо, що знаходиться... Станок, який схожий на те, що має розпилювати лісу деревину, немає ніяких захисних кожухів, що створює загрозу для оточуючих і для працюючих. Крім цього, бачимо, що тут вже заготовлена одна ялиця для того, щоб її розпилили. Бачимо ні з одної сторони, ні з цієї і навіть ні з цієї сторони е, немає. Бирки, яка передбачена згінжене законодавства. і ми бачимо, що навіть немає місця, де вона могла би знаходитися. Поруч ми бачимо ще один станок ймовірно кустарного виробництва, також відсутні якісні кожухи, бачимо, що дроти. По яким передається напруга, знаходиться в дуже критичному стані, що викликає занепокоєння для життя і здоров'я осіб, які мали би тут працювати. Значить, перейдемо в інший цех. Крокуючи від одного цеху до другого, ми бачимо, що знаходиться декілька, ну, деяка деревина. Значить, ні на одній немає, от на одній ми знайшли одну бирку. Значить, і давайте переповіримо від чого. 0,54, 00, 0,51, 56. Продемонструйте, будь ласка. 0,54, 2,0, 51, 56. Да. так? Добре, перейти. Значить діаметр. 19 довжина 6, об'єм 0,212 метрів кубічних Тобто породи ялина. Тобто знову ми бачимо розбіжність між тим, що є в реєстрі, і між тим, що ми фактично бачимо. Це свідчить про те, що вся ця деревина, яку ми перемірили, яка збірками або без бірок, має дуже сумнівне походження. Йдемо далі, крокуємо інший цех. Тут знову ж таки бачимо один станок, який має е, е, переназначений для того, щоб розпилювати лісо деревно. І бачимо ще одне поліно, яке приготували для того, щоб розпалити. Бачимо, з цієї сторони бирки немає і місця, яке досвідчило про те, що воно там була, теж немає. Дивимось з іншої сторони. Теж тут немає. Ще один станок мобільно кустарного виробництва. Знову дроти. Наявні всі кожухи. Якщо ви не робили Недосконало вам вже теж. І вони, які кабеля йдуть заводського виробництва і які там йдуть у глубині. Знову бачимо відрубані края деревини і бачимо ще деякі поліни, які заготовлені для розполадки. Значить, крім цього, коли сюди заходили співробітники для проведення слідчої дії, особи, які знаходились на території, розбігалися з казаної території через отакі дурні прийоми. Але враховуючи, що було забезпечено охорона громадського порядку по периметру даної території, всі вони були встановлені, були допитані і підтвердили те, що вони тут працювали, хто час від часу, хто іноді приходив сюди. І працювали на розполовці деревини.